До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Слава Україні, дорогі телеглядачі! Команда нашого телеканалу продовжує працювати для вас на інформаційному фронті. У Бродівській міській раді відбулася зустріч із представниками ка ен пе «Бродівська центральна міська лікарня». Керівники та фінансисти обговорили питання раціонального використання енергоносіїв, їх обліку та економії. Зокрема, проаналізували обсяги спожитих паливно-енергетичних ресурсів у закладах охорони здоров'я. Крім того, очільник громади запропонував створити робочу групу із проведення моніторингу готовності до роботи у прийдешньому опалювальному сезоні та вжити всі можливі заходи з енергозбереження. У Бродах відзначили дев'ятсот тридцять восьму річницю Дня міста. Як відбулося урочисте святкування, бачила наша знімальна група. Цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення рашистів, враховуючи нинішні реалії та погодні умови, День міста Броди відзначили досить скромно, але нереально круто у Народному домі міста. Тут зібралася сила-силена місцевих жителів та гості, були присутні на концерті і представники влади. Ведучою заходу була Юлія Желих, а саму патріотичну концертну програму забезпечили талановиті виконавці Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. На початку заходу усіх загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання, опісля продовжили виступати.
Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, Кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, волі виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, ворогом через край. Бий барабан, козаче, та душі сурмаче грай.
Наймолодші глядачі віддячили військовим патріотичними малюнками, а усі присутні не шкодували оплесків та декілька разів аплодували стоячи. На концерт з нагоди дев'ятсот тридцять восьмої річниці Дня міста завітав голова Бродівської територіальної громади Анатолій Белей із дружиною, його заступники та військові.
Перемога, прийде перемога, перемога в жорстокім бою, ця важка і кривава дорога боротьби за вітчизну свою. Перемога, прийде перемога, ступить мир на український поріг, всі, хто вижив, подякують Богу, що життя у боях цих зберіг.
Мета концерту була не лише святкова з нагоди Дня міста, а й благодійна. Спільними зусиллями вдалося зібрати шість тисяч сто п'ятдесят гривень. У залі в цей день, попри холодну дощову погоду, було по-справжньому гаряче. Також усім полеглим у війні із рашистами артисти присвятили пісню, під час якої більшість глядачів не стримували сліз. В загальному концертна програма тривала більше години. Долучилися до заходу і інші артисти військового центру, які завітали цьогоріч до нас із чудового міста Чернігів.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачися земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачися земля, що
Звучали у цей день як парні, так і сольні виступи. Усі музичні композиції підняли бойовий дух усіх присутніх і віру в те, що наша славна Україна обов'язково переможе у цій жорстокій війні.
Страшні українці, ми не носимо оков, не жаліємо чужинців, окупанта стигне кров. Ми ніколи не здамося, ми досягнемо свого, переможемо рашистів, не здамося їм на зло. Ворог сунеться до нас, його на шмаття розірвем, з нашої землі його виженем. Хочу, щоб були всюди щасливі люди, і в кожній країні завжди був мир.
Гучними оплесками глядачі дякували артистам, які цьогоріч розділили із Бродами радість святкування з нагоди Дня міста. Також лунали зі сцени українські народні пісні.
А ніхто не знає, ніхто не зна, ей, ей, де сховався місяць, не зна, ей, ей. Ех, стріляє моя рушниця, що почула моя киця, де моя чорна гора. Ей, ей, ей! Ех, стріляє моя рушниця, що почула моя киця, де моя чорна гора. Ей, ей, ей! Чекай, куме, чекай, куме, ей, ей, куме, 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 ей, ей, літо, літо, молода літо, ми зробимо літа, де моя чорна гора.
Окрім сучасних пісень, лунали також і ті, які прославили Україну на весь світ. Знамениту пісню «Червона рута» співають разом, а коли зал заполоняє композиція «Ой у лузі червона калина», глядачі із артистами виконують її стоячи.
А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну нею розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну нею розвеселимо. Слава Україні!
Від телеканалу «Броди online» ми щиросердечно вітаємо жителів міста, бажаємо мирного неба над головою та нам усім найшвидшої перемоги. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Делегація із міста-партнера Могильно відвідала наші Броди. Востаннє польські побратими були у Бродах чотири роки тому на дні міста. Утім, після повномасштабної війни в Україні комунікація із закордонними друзями активізувалася, а підтримка стала просто необхідною. Як говорить бургомістр гміни Могильно Лешек Душинський, справжні друзі пізнаються в біді. У Буську продовжують розгляд кримінальних проваджень щодо перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Тему продовжить мій колега Роман Єльчинінов.
Підготовче судове засідання у кримінальній справі Івана Белея та Сергія Нікішина розпочалось із встановлення осіб, учасників судового процесу. Далі розглянули питання відеофіксації ходу судової справи телевізійними камерами. Це питання вже розглядали минулого разу, проте через відсутність обвинуваченого Івана Белея та його захисника питання винесли на розгляд знову.
Якщо є така потреба висвітлення, то ми за, щоб кожне судове засідання було е, зафіксовано відео.
Зрозуміло.
Також до суду надійшло клопотання потерпілого Віталія Кравчука.
Зважаючи на викладене, звертаюся з клопотанням про проведення дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року судового засідання у режимі відеоконференції з застосуванням власних технічних засобів. Враховуючи викладене, прошу судове засідання у справі про обвинувачення Белея Івана Анатолійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини першої статті сто двадцять п'ятої, частини першої статті сто сімдесят першої, частини другої статті триста сорок п'ятої значком один Кримінального кодексу України, проводити за участю потерпілого Кравчук Віталія Володимировича в режимі відеоконференції з застосуванням власних технічних засобів.
Проте є певні процесуальні моменти.
Тому що у відповідності до статті триста тридцять шостої воно передбачається про те, що особа може перебувати поза межами суду, де здійснюється кримінальне провадження. Однак є нюанс в тому, що ця особа має перебувати в межах іншого суду, для того, щоб, відповідно, їй була вручена пам'ятка про права і обов'язки, і особа, яка, відповідно, буде сприяти цьому на виконання ухвали суду, має переконатися в тому, що, власне, є та особа, яка, згідно ухвали, має перебувати в приміщенні суду.
Оскільки подія мала місце ще у квітні минулого року, але сторони ще навіть не приступили до розгляду по суті, усі учасники процесу вирішили забезпечити якнайшвидший розгляд справи і, відповідно, забезпечити явку усіх учасників у залу суду, чи то шляхом відеоконференції, чи безпосередньої присутності в суді. Окрім того, вище згадане клопотання подане із простроченими термінами.
Враховуючи те, що у нас стадія підготовчого судового засідання і, відповідно, враховуючи те, що висловили позицію сторони стосовно заявленого клопотання, яке, відповідно, є неповним, і прохальна частина містить виключно тільки про те, що Кравчук просить в дистанційному режимі, однак, відповідно, не конкретизовано, з якого суду Відповідно, куди йому буде зручно прибути. Відтак, оскільки клопотання є неконкретизованим, відтак суд дане клопотання не може розглянути у відповідності до вимог ка пе ка, не порушуючи прав учасників процесу, враховуючи те, що є учасники перераховані, потерпілий має бути присутнім обов'язково, це є визначено ка пе ка, бути присутнім під час підготовчого судового засідання. Відповідно, суд буде продовжувати перерву в судовому засіданні з узгодженням відповідної дати.
У зв'язку з цим призначили нову дату судового засідання.
Найближча дата, яка є, може бути шістнадцяте вересня, дванадцята тридцять.
Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
З метою забезпечення безпечного навчального процесу в освітніх закладах тринадцятого вересня рятувальники Золочівського районного управління провели урок з безпеки у Буському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Рятувальники нагадали учням основні правила поведінки в умовах небезпеки та наголосили, що невідомі та підозрілі предмети не можна брати до рук. Фахівці Де Ес Ен Ес провели інструктаж із персоналом закладу та перевірили укомплектованість укриття всім необхідним для безпечного та комфортного навчання. Щорічно у Корсові відбувається відпуск. Що це означає і яким він був цьогоріч? Дивіться далі. Щорічно одинадцятого вересня прочани у селі Корців Бродівської міської територіальної громади святкують відпуст на честь чудотворної ікони, що перебуває у вищезгаданому населеному пункті. О шостій тридцять ранку пішою ходою парафіяни церкви Святого Юрія стартували до Корсова.
Цей рік є особливим, тому що сто дев'яносто років тому в Корсові сталося велике чудо, що за заступництвом Діви Марії і молитвою вірних перед цим образом припинилася пандемія холери, яка панувала в тому часі в окружних селах і в самому Корсові, де люди дуже важко хворіли, і священник вирішив зібрати людей до храму для того, щоб молитися, посвятити парафію під покров заступництво Діви Марії. І після молитви всі навкруги, навіть вже хто не подавав надії, оздоровилися, зцілилися. І від тих часів народ святкує, споминає цю подію, і не тільки цю, бо за заступництвом Діви Марії вірні, які почали приходити до Корсова, почало відбуватися там багато чудес, і Мати Божа вислуховувала народ.
На щасливу дорогу поблагословив прочан настоятель храму отець Роман Біль, а з Божою допомогою та молитвами отець Юрій Біль та парафіяни розпочали ходу.
Саме такі піші прощі дають можливість людині духовно зрости, збагатитися.
І розпочати немовби наново своє духовне життя. І тому я закликаю, запрошую, хто має бажання, може взяти участь у цій пішій ході, коли розпорядок в самому храмі буде відбуватися так, в десять тридцять зранку буде відправлена утрення, одинадцять тридцять буде освячення води, після цього о дванадцятій годині піша проща буде прибувати до села, де буде зустріч, привітання прочан і такою радістю, бо насправді той, хто ходив, знає, як то дійти до кінцевої мети. І після цього буде відправлений молебен до Пресвятої Богородиці, де будемо молитися про її заступництво, і торжественна літургія. Після святої літургії будуть молитви. Цей рік особливий є, бо маємо війну і маємо по-особливому молитися і до Діви Марії взивати, а вона може багато, вона багато чудес може вчинити навіть тоді, коли ми цього не надіємося, не сподіваємося. Тому цьогорічна така проща, місія цієї прощі або намір цієї прощі є за перемогу нашу, за наших військових, щоб Бог їх захистив і давав їм сили, відваги і перемога.
Вже за доброю традицією цей відпуст відбувся успішно, попри усе погане, що зараз відбувається.
В кінці буде наданий відпуст. Що це є відпуст? Це є звільнення людей, бо кожен, коли йде до сповіді, йому прощаються гріхи його, але залишаються кари. Але церква, церква, церква дала таку можливість людині, крім своїх гріхів, ще омити і кари, знищити їх через саме такі відпусти. І е, ця чудотворна ікона має таку, хто відбуде відпуст, той отримає прощення всіх своїх кар, які він мав протягом свого життя, саме до цього дня. І є такі умови, напевно, також їх всі знаєте, але я ще наголошу, що треба бути присутнім на цьому відпусті, треба відбути сповідь, прийняти Євхаристію і саме отримати ту молитву благословення священника, яка буде надана після вже всіх відправ.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року відбулася оперативна нарада із середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та п'ятого Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!